Давайте трохи відпочинемо і зробимо веселу фізкульт-хвилинку. Тож уважно слухайте та повторюйте за мною. Щось не хочеться сидіти. Встаньте і прийміть вихідне положення, ноги на ширині плечей, ручки опущені. Треба трохи відпочити. Приготувались. Руки вгору, руки вниз. Тепер в сторони подивись. Знову руки вгору, руки в боки. І зроби 4 кроки. Ставимо ручки на пояс і крокуємо на місці. Раз, два, раз, два. Молодці, ще крокуємо на місці, продовжуємо. Вище руки підніміть. Підніміть ручки високо, прогинаючи спинку назад, і трохи потягніться високо-високо. І спокійно опустіть ручки. І ще давайте раз, вище ручки підніміть. Піднімаємо ручки, тягнемося високо-високо, прогинаємо спинку назад. І спокійно опустіть. Молодці. Плесніть, діти, кілька раз. Поплескали собі в долоньки, поплескали, поплескали, поплескали. За роботу. Все гаразд. Молодці. Тепер продовжуємо заняття.